Такий матч-дей в Silver Лізі, дві команди рівні, амбіційні, цікаві. Ну і цікавіше дивитися, коли рівні команди грають.
Але
Скіф, нагадаю, минулу неділю 4-3 тільки програв поліції, тому 2-0 вони перемогли в другому таймі поліцію. 4-1 поступилися, а Олександр Грицюк. 13-й номер Скіфа такий подарунок не використав. Пожванюк. Надіюся, вірно так прізвище назвав. Лідера Рошена, 7-й номер. Без замін хлопці грали під пекельним сонцем. Сьогодні набагато краще. На жаль, в суботу Скіфу тяжко збиратись. Цікавий удар такий, ледь-ледь.
Да, тонкощі.
Хто любить оцей матч, сподобається. Хто любить отак, ну, не вникати, то дивіться «Поліція Легіон» на YouTube-каналі МФК Легіон.
А для цього підписуйтесь на ViTASHmedia канали.
В кінцівці вже після цього моменту буде перерва. І вловить. Вже з всіма трьома фаворитами зіграли, тому можна розслабитись, але продовжувати грати, набирати очки. Бо тільки за історію Легіону, якому 3 місяці, але
Класно корпусом прикрив восьмий номер Скіфа. Дуже
а також підсилення. Артур, знаю звати, прізвище забув.
класно зіграв.
Ну і
Як футбольний вислів, без центра поля.
так, хто більше помилиться, той програє. Воно... Хороший удар. Артур Кисличенко не влучає в ворота, але позиція була влаштований на атаку. Переважно в обороні відпрацьовував, а тут він такий зосереджений на атаці. І рятує воротар Скіфів. І як <laughs> черговий шанс для Рошена, але міг вийти курйозний гол. Ох. Сергій Ковальчук і шанс! Але самовіддано грає штрафний. Швидко хоче Сергій розіграти. Швидко таки розігрують. Кухарець. Ковальчук і Грицюк коліном, але вище воріт. Кисличенко, Грицюк, Кухарець. Ну, зараз п'ятірка на полі, яких я знаю. І Пожванюк мав чудову нагоду.
Зараз підвести команду не можна. Небезпечний удар.
Воротар Скіфів. Молодець. Хвилина 52. І Рошен знову атакує і в чергове на місці воротар. Наверно, біло-синій заб'ють. Давайте, біло-сині. Ми вболіваємо за біло-синіх. Зі всією повагою до Рошен. Але ось контратака Пожванюків. Але воротар на місці. Людей.
Як в збірній України є лев матчу, тут скіф матчу.
Ха.
Мають хлопці йому пляшку Кока-Коли купити після гри.
Да. Без цукру. Але ось <laughs> чергово рятує.
Ну тут оплески просто, тут оплески просто, просто оплески.
На останніх секундах і ну, але дуже повільно і буде нічия. Чи ні? Давай, Кухарець. Кухарець! А, Рикуш, дайте кутовий подати. Кутовий подати. <laughs> Що, заб'ють? Так.
Є шанс, в Скіфі вже час вийшов і або 1-1, або 2-1. Тут вже 100%. 1-1.